Люблю я заглядати в плесо, очима досягати дна. Там щука блискає, мов лезо, і погляд мій перетина. Одначе я дивлюся знову, а що там глибше, що на дні? Діряву місяця підкову я бачу в синій глибині. Це дивина, вода прозора, по дну застелена блакить, і щука, мов ракета скора, яка до місяця летить.
Стоїть на пагорбі вітряк, та поле не окрає. Хотів би він літати так, як вертоліт літає. Такі ж у нього крила є, як мають вертольоти, але йому робить своє, на хліб зерно молоти. І лиш тоді, коли згаса робота у півночі, вітряк злітає в небеса, де зір палають очі. Він лине в зоряну блакить над тишею дзвінкою. За ним чумацький шлях лежить, посипаний мукою.
Знесла курочка яйце. Та давай кричать про це. Кут-кудак, кут-кудак, знесла яйце, як ходак. За хвилину все село про оте яйце гуло. Вчув і пес, що до яєць був великий ласунець. Він узяв сковороду, кликнув друзів на ходу, мить і вже з того яйця зроблена яєшниця. Пси наїлись і навтіч, курка плакала всю ніч. Вранці знесла знов яйце та мовчала вже про це.
Хтось постукав уночі. Швидко я взяла ключі, відчинила і до хати зайчиня війшло в хату. Стало в кутику сумне, каже, заночуй мене, бо на дворі завірюха і мороз хапа за вуха. Батьків я взяла кожух, вкрила зайця з ніг до вух і гадала, що гольвісу вранці відведу до лісу. Встала рано та дарма, зайченяти вже нема. Чи запізно я збудилась, чи зайча мені приснилось?
Став баран серед дороги і підняв бундючно роги. Я кажу: привіт, баране, а він бух мене рогами. Ти до нього чемно, мило, та дурило, то дурило. Був і буде некультурним, краще не вітаться з дурним.